Дорогі жителі села Комарівка,
Різдво – це час любові, радості та святкових вітань.
прийміть найщиріші привітання з величним, світлим та радісним святом Різдвом Христовим.
Святом, яке об'єднує у собі і наше безтурботне дитинство, і наше тривожне сьогодення, і мрії про щасливе, мирне майбутнє.
Бажаємо вам, щоб цьогорічне Різдво стало початком нової щасливої дороги в новий щасливий, мирний рік.
Очікувані різдвяні церковні дзвони наповнять наші душі вірою, кожну оселю очистить та захистить спільна молитва. Тож нехай це величне свято згуртовує усіх нас, і тих, хто зустрічає ці свята в дружньому сімейному колі, і тих, хто знаходиться далеко від рідної домівки, але сьогодні є тут, чистим сяйвом незгасних людських чеснот та цінностей.
Ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, віримо у свої сили, разом переборемо всі труднощі, вирішимо всі проблеми, бо ми сильна нація чесних, працьовитих, миролюбивих людей.
Сьогодні низький уклін і шану віддаємо нашим військовим, які стоять на захисті рідної вітчизни, їх сім'ям, а полеглим героям – вічна пам'ять і слава.
Головне для нас – мир, тож хай новонароджений Ісус обдарує нас ним, щоб додому якнайшвидше повернулися наші захисники.
Щиро зичимо кожній родині миру і спокою, любові і довіри, здоров'я та благополуччя, міцної віри в серці та натхнення у здійсненні благородних справ.
Нехай тепло різдвяного вогню зігріває ваші серця протягом усього року, а світло різдвяної зірки осяє кожного добротою, милосердям, терпінням.
Нехай смачною і вдячною буде вечеря, життя радісним, а колядники засіють добірним зерном любов, віру, надію і мир.
З повагою, Наталія Ковальчук.
У Комарівці нині свято, привітань ми шлем багато, з Різдвом Христовим, друзі милі, щоб новий рік зустріти в мирі. Ла-ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-лай. Вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю бути всім здоровим. Нехай у цей магічний час Господь почує саме вас. Ми дякуємо тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті і за Різдво із колядою. Нехай Господь буде із тобою, нехай Господь тебе береже, твій дім і твою всю родину. І кожен в мирі хай живе завжди, сьогодні в цю годину.
Хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна кутя вдається, і добро в сім'ї ведеться, щоби весело й багато провели різдвяні свята. Ми дякуємо тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті, і за Різдво, і з колядою. Нехай Господь буде із тобою, нехай Господь тебе береже, твій дім і твою всю родину, і кожен в мирі хай живе завжди, сьогодні в цю годину. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дуже щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ. Ми дякуєм тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті, і за Різдво, і з колядою. Нехай Господь буде із тобою, нехай Господь тебе береже, твій дім і твою всю родину, і кожен в мирі хай живе завжди, сьогодні в цю годину. З Різдвом Христовим, друзі милі, щоб новий рік зустріти в мирі, у Комарівці нині свято, привітань ми шлем багато. Ми дякуєм тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті, і за Різдво, і з колядою. Нехай Господь буде із тобою, нехай Господь тебе береже, твій дім і твою всю родину, і кожен в мирі хай живе завжди, сьогодні в цю годину. З Різдвом Христовим, друзі милі, щоб новий рік зустріти в мирі, у Комарівці нині свято, привітань ми шлем багато. Ми дякуєм тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті, і за Різдво, і з колядою. Нехай Господь буде із тобою, нехай Господь тебе береже, твій дім і твою всю родину, і кожен в мирі хай живе завжди, сьогодні в цю годину.